Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, 15 листопада, до вашої уваги оперативна інформація. Мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Перед тим, як розпочну, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Багато хто із вас, як свідчить статистика YouTube, все досі дивляться без підписки. Давайте це виправляти. Будь ласка, підписка, вподобайка з вас. Давайте дамо українському Ютубу, нашим алгоритмам поштовх, щоб україномовна аналітика все далі і далі прогресувала. Буду вам за це вдячним. Так само не забувайте залишати ваші коментарі, побажання та запитання під цим відео. А розпочну я із операцій. Неспокійно в Воронежі, неспокійно в районі одного із підприємств військово-промислового комплексу, де виготовляють обладнання для російських ракетних двигунів. Там фіксується зарево в цьому мікрорайоні, велика пожежа. Зараз поки що немає офіційних коментарів, але думаю, що мова йде про влучання українських дронів по ще одному об'єкту військово-промислового комплексу Путіна, військово-промислового комплексу Кремля. Тому системна робота продовжується. Щодо нашої роботи, одразу можу сказати, чи маємо ми бути вже задоволені тим рівнем діпстрайків, ударів по території Росії, які є. Так, і, звичайно, дякувати і висловлювати слова вдячності та поваги тим нашим спецпідрозділам, тим нашим військовим, тим нашим силовикам, які працюють на системному рівні для того, щоб на практиці, на дії переносити війну на територію Росії і робити її збитковою, збільшувати ціну цієї війни і зменшувати доходи та можливості. Але нам потрібно масштабувати ці удари, виходити на більші показники, тому що особисто в мене складається враження, що зараз ми заходимо на плато таке. Тобто так, удари відбуваються практично щоденно, але, як правило, ми б'ємо по тих самих об'єктах, це теж правильно, тому що, ну, ворог же ж ремонтує, він відновлює, ну от тільки почав відновлювати, знов прилетіло, знову подвоїли, потроїли збитки внаслідок цього, тому що простой був підприємства, а потім в ремонт вклалися, ну і знов по новій, давай ремонт, знов простій і так далі. Але треба розширювати, треба масштабувати, збільшувати, а отже, це означає, що потрібно більше інвестицій виробництво дронів. Загалом дронів потрібно більше, як на фронті різних типів, так і для діпстрайків. Це просто must have і задача номер один, я думаю, для оборонки нашої і для фінансування з українського бюджету проекти на дрони, ну і допомоги від наших партнерів, в тому числі і ракетні програми. І в цьому сенсі те, що ми маємо позитивні результати, успішні бойового застосування довгого Нептуна, ракети, якраз те, що показав в соцмережах президент України Володимир Зеленський, це важливо. Це ще посилює нашу складову, тому що відбиватися від ракетно-дронових комбінованих атак ППО буде важче. Це, до речі, теж те, що показує досвід цієї війни, тому що Росія якраз і застосовувала проти нас різні типи та моделі дронів і ракет паралельно, для того, щоб перенавантажувати нашу систему ППО, створювати проблеми, виснажувати, ну і щоб нам було складніше відбиватися від таких атак. Тому, якщо це певною мірою десь працювало, ми повинні теж використовувати. І от якраз, до речі, те, що зупинився порт Новоросійськ, а він зупинився після успішної української атаки, свідчить про те, що потрібно працювати. Перед цим було Туапсе, російський порт, який використовується для експорту нафтопродуктів в великій кількості Росією. Тепер Новоросійськ. Чомусь я думаю, що наступним буде Усть-Луга в Балтійському морі. Це було би правильно і справедливо для того, щоб обмежувати вихід в море для російських нафтових танкерів. Тому ракети, дрони потрібні, як і розширення ударів, щоб знову вийти на певний стрибок, вийти з цього плато, в якому ми зараз перебуваємо. Крім того, дрони Сил спеціальних операцій знищили місце збору солдатів 51-ї армії Росії поблизу Мирнограду. Сили спецоперацій Збройних сил України дронами знищили місце накопичення особового складу 51-ї армії поблизу Мирнограда. Це все відбувається в межах битви за Покровськ. Про це повідомляє командування Сил спеціальних операцій ЗСУ та опубліковано відео бойової роботи. Будівлю з російськими окупантами уразили в населеному пункті Затишок Донецької області. Ось такий затишок для ворога. Такий тільки, от всі окупанти, до речі, мають розуміти, які йдуть зі зброєю на українську землю, які сюди прийшли неправомірно, яких сюди ніхто не запрошував, і які пруться сюди, що єдиний затишок, як там російською, забув це, перекладається, єдиний затишок, який вони отримують на українській землі, це такий, як їм влаштували сили спеціальних операцій на Донеччині, в селі Затишок.
У момент застосування ударних дронів FP-2 там перебували ворожі солдати зі складу 1-ї бригади та 9-ї, які накопичувалися в будівлі під прикриттям погодних умов. Попри несприятливі погодні умови, дрони Сил спеціальних операцій успішно досягли цілі. Дані про втрати противника уточнюються. Так само Генштаб підтвердив ураження нафтопереробного заводу у Саратовській області Росії. Там зафіксовано пожежі і вибухи. Цей Саратовський НПЗ залучений до забезпечення російської армії. Уже є свіжа інформація від агенції Reuters про те, що Саратовський НПЗ виведений з ладу і припиняє свою роботу щонайменше до кінця листопада, до кінця поточного місяця, і це важливо. Україна запустила в серійне виробництво дрони-перехоплювачі шахедів. Українську технологію передано трьом першим виробникам. Про це заявило Міністерство оборони України. Технологія «Октопус» передано трьом виробникам, ще 11 готують виробничі лінії. Безпілотник, ефективність якого підтверджена у бою, розроблений Збройними силами України. Він працює вночі під глушінням РЕБ, під активною дією РЕБ, на низьких висотах. Перехоплювачі запускаються в серійне виробництво, аби якнайшвидше стати на захист українського неба. Міністерство оборони продовжує реалізовувати політику відкритої взаємодії з українськими виробниками, створюючи умови для швидкого переходу від інновацій до серійних бойових рішень, які посилюють оборонну спроможність України. Це факт. А це дуже важливо від моменту інновації, до речі, те, про що заявляється, до моменту бойового застосування, ну не секрет, давайте говорити відверто, що є певні бюрократичні моменти, перепони, через які доводиться проходити, через які виробникам, в тому числі, потрібно готувати часом і необхідну документацію, все це час, все це ресурси, але треба працювати над тим, щоб зменшувати кількість цих бюрократичних перепон. Однозначно, все, що стосується озброєння, аби воно якнайшвидше доходило в результаті до бойових підрозділів та в цьому випадку посилювало нашу систему протиповітряної оборони. До речі, щодо посилення ППО, це дуже важливо, тому що дрони-перехоплювачі все краще і краще з кожною російською атакою зарекомендували себе і все більше і ефективніше працюють з метою відбиття та протидії таким атакам. Ідея, знову ж таки, в чому полягає? Стіни дронів. Стіни дронів біля окупованих територій для того, щоб захищати такі міста, як Херсон, на Донеччині захищати Запоріжжя, захищати території, які знаходяться поблизу кордону з Росією, Чернігівщина, Сумщина, Харків, звичайно, для того, щоб дрони, які летять, їх уже зустрічали і перехоплювали. Ось це дуже важливо. Над цим буде вестись активна робота. Дронів-перехоплювачів потрібно чим більше, тим краще також. Тому що вони реально працюють. А ідеї зі створення стіни дронів в перспективі, коли, ну, уявіть собі, велика стіна, велика зграя дронів, вона може створювати перешкоди навіть і для кабів. І це посилення захисту і наших військовослужбовців безпосередньо на фронті. Адже Росія з великою, ми розуміємо, з високою інтенсивністю продовжує намагатися застосовувати різні типи авіабомб. І, звичайно, що проти цього теж потрібно боротися, виробляти форми протидії нашим бійцям. Дрони якраз такого типу про це. Крім того, готується рішення по посиленню української авіації. Про це зазначив президент України Володимир Зеленський. Ймовірно, якраз я думаю, що мова буде йти про постачання Україні додаткового комплексу SAMP/T і ракет «Астер» від Франції, які здатні перехоплювати в тому числі балістичні ракети, і літаки «Mirage» для того, щоб надати допомогу тим «Mirage», які вже є, які використовуються повітряними силами, ну і, відповідно, озброєння до них. Саме це одне з найважливіших питань, якому будуть присвячені візити президента України до Греції 16 листопада, а потім до Франції 17-го. В Парижі Зеленський відвідає Генштаб багатонаціональних сил коаліції охочих спільно з президентом Франції Макроном. А про це на телефонному брифінгу розповів Бертран Бюшвальтер, радник з питань континентальної Європи президента Франції. Йдеться про штаб, який працює і продовжує готуватися та завершувати планування з огляду на потенційне розгортання в разі припинення вогню. Це один із центральних стовпів нашої роботи з британцями в рамках коаліції охочих за участю 35 держав, включно з Україною. Перед цим Макрон і Зеленський відвідають військову авіабазу Віла Кубле на південному заході Парижу, щоб обговорити засоби, які дозволять Україні захищатися та придбати необхідні системи, необхідні для протидії російській агресії. В порядку денному питання боротьба з дронами, продовження дипломатичних зусиль і зусиль зі зближення позицій зі Сполученими Штатами, аби домогтися припинення вогню в Україні. Припинення війни та відсутність перемир'я підкреслюють нашу відповідальність за те, щоб зробити все можливе, щоб Україна могла захищатись, сказав президент Франції Макрон.
Ну, перше, на що треба звернути, порядок денний. Знову таки розгортання військ, коли? В момент припинення вогню. Теж неправильно, ви знаєте, я неодноразово про це кажу, що ні, Путіну має бути посланий чіткий сигнал від коаліції охочих, що розгортання військ цієї коаліції може розпочатися та хоч завтра, хоч через тиждень. Для того, аби продемонструвати політику сили та дійсної підтримки для України. Інакше це, ну, розумієте, уникнення ескалації і так далі. Так війна вже в ЄС. У Європи немає іншого виходу. Скільки може виступити ще міністр війни Піт Гегсет, який каже, інтереси США будуть скеровані на стримування Китаю в більшій мірі і на Індотихоокеанський регіон. І США хотіли би, щоб Європа, саме Європа, відігравала більш значну роль в стримуванні Росії і за безпеку Європи відповідала. То про що ще говорити? Ще скільки тут потрібно якихось формулювань, політичних рішень для того, щоб європейці зрозуміли, що окрім того, щоб об'єднатися довкола України і спільним фронтом виступити проти російської агресії, російського неоімперіалізму, нічого іншого тут не дано. Ну, а військова база, планування – це дуже добре, протидія дронам. Нещодавно саме в Франції відбувалися випробування, якраз, скажімо, якраз рішень, які мають протидіяти, зокрема, кабам і посилювати ППО. Це важливо, тому сподіваюся, що будуть певні напрацювання, як і по літаках, і не тільки. Тим часом перемовний процес може активізуватися між Україною та Росією. Адже в Туреччині секретарю РНБО Умєрову дали зрозуміти, що переговори з росіянами мають відбутися не пізніше 3 грудня. Про це повідомляють медіа з посиланнями на джерела. Зокрема, за інформацією джерела, турки передали через Рустема Умєрова наступну інформацію. Переговори з росіянами мають відбутися не пізніше 3 грудня. Уточнені російські вимоги щодо майбутнього мирного договору будуть надані Україні 17 листопада. А зустрічні пропозиції України повинні бути надані не пізніше кінця наступного тижня. Ще тиждень дають на узгодження уточнених позицій, і уже 3 грудня сторони мають сісти за стіл переговорів та зробити перше оголошення про досягнуті домовленості. Як зазначає джерело, ця історія попередньо узгоджена між США і Росією.
До речі, що цікаво, що Рустем Умеров поїхав до Туреччини в момент, коли буквально закінчились зустрічі Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, і державного секретаря США Марко Рубіо. Не виключено, що через Фідана американці передали певні сигнали про те, що потрібно прискорити рішення. Хоча які рішення? Якщо Стамбул продемонстрував, що окрім питань обміну полоненими, інші не вирішуються і не вдається вирішувати через позицію Росії. Але ми бачимо, що є терміни. Я би не виключав, що існують попередні домовленості про відновлення перемовин між Україною та Росією в Туреччині. США, до речі, підтримують цю ініціативу, як і зазначають джерела медіа. Візит пана Умєрова співпав з поверненням турецького міністра, і не можна виключати, що державний секретар США передав певні сигнали про необхідність поступового відновлення з так званого стамбульського перемовного треку. При цьому, наскільки Росія буде щира у прагненнях відновити перемовини, виникають, звичайно, глибокі сумніви, у мене теж. До речі, напишіть, будь ласка, друзі, в коментарях під цим відео, що ви думаєте. Чи очікувати нам відновлення стамбульських переговорів, і чи принесе це щось? Чи, можливо, ще до кінця року, а там або в першому кварталі 2026 року домовитися з Путіним, з Росією про припинення вогню? Чи реально це, на вашу думку? А подивимося. Ясна річ, що в інтересах Росії зараз затягувати час максимально, маніпулювати, обманювати та імітувати перемовний процес, а не по-справжньому його вести. Як, в принципі, Кремль і робив до цього. Тому що вони наступають зараз, ворог думає, що вони здатні будуть досягти ще більших успіхів, що вони там протягом кількох місяців зможуть захопити всю Донецьку область і впевнені, що їм там вистачить сил. Плюс вважають, що удари по критичній інфраструктурі можуть зламати опір українського народу і так далі. Але ж і ми б'ємо, і ми завдаємо втрат ворогові. І сподіваюся, що наші удари будуть тільки масштабуватися і зростати, і перенесення війни на територію Росії давати результати, забезпечуючи для нас позицію сили на перемовинах. Тим часом голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн спробує переконати Бельгію розблокувати план щодо заморожених російських активів. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн провела зустріч з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, щоб добитися зрушення в переговорах щодо використання російських заморожених активів для фінансування кредиту Україні. Про це Політіко повідомляє. Фон дер Ляєн планує Планувала переконати бельгійського міністра на використання 140 мільярдів євро. Поки що тут не досягнуто згоди, але, як зазначає Кая Каллас, представниця Верховна з закордонних справ Європейського Союзу, Києву необхідна підтримка партнерів, адже ціна перемоги Росії набагато вища, ніж витрати на фінансування оборони України сьогодні. Останні удари Росії чітко показують, що Путін наполягає на війні. Варто зазначити, що Каллас тільки повернулася з зустрічі Великої Сімки, де сторони погодилися, що негайне припинення вогню в Україні є пріоритетом. Але Росія не хоче вести переговори. От європейці чітко кажуть, хоча ми бачимо, що намагаються і будуть намагатися найближчим часом відновити стамбульський трек, і в мене немає сумніву, подивимося, чим це закінчиться. Ну, а поки я все ж таки зберігаю поміркований такий оптимізм щодо того, що ми, зрештою, ці 140 мільярдів на посилення обороноздатності для України побачимо. А поки це питання вирішується, Німеччина в 2026 році збільшить військову допомогу для України до рекордного рівня. Допомога від Німеччини може сягнути найвищого рівня з початку повномасштабного агресивного вторгнення Росії в Україну. Керівні партії Німеччини вирішили надати Україні додаткове фінансування у 3 мільярди євро, значно збільшивши допомогу. Це плюс 3 мільярди євро до тієї допомоги, яка вже Німеччиною була запланована раніше. Під час переговорів щодо бюджету, які тривали до ранку п'ятниці 14 листопада, депутати коаліції домовилися збільшити допомогу до 11,5 мільярдів євро, що зробить підтримку Німеччини для України найвищою з часу повномасштабного вторгнення Росії. Німецькі медіа з посиланням на Міністерство оборони України писали, що додаткові кошти будуть виділені на потреби артилерії, дрони, броньовані машини та системи протиповітряної оборони «Patriot». Дуже важлива для нас, ну, ось така підтримка з боку Німеччини. Річард Мур, колишній очільник МІ6, який уже десь близько 2 місяців не працює на цій посаді і передав виконання своїх обов'язків Блейз Метревелі. Це жінка, яка вперше в історії британської розвідки очолила посаду, очолила пост директора МІ6. І от Мур дав інтерв'ю для американської агенції Bloomberg, де поділився певними своїми прогнозами, чого очікувати. І Мур говорить, що останні оцінки розвідки показують, що Путін не має наміру укладати мирну угоду з Україною.
Мур каже, що Путін продовжуватиме вести повномасштабну війну проти України. Наш обов'язок чітко доносити те, що каже нам розвідка, зазначив Мур. Вона свідчить, наприклад, що Путін не має наміру домовлятися. Для нього це не лише питання територій, це бажання підкорити Україну та перетворити її на щось схоже на Білорусь. Колишній глава МІ6 також сказав, що бачить еволюцію мислення у адміністрації Трампа щодо Путіна. Очевидно, Путін намагатиметься нас переграти, каже Мур. Він розвідник, я знаю цей тип. Він намагається маневрувати, щоб поставити нас у зручне для себе становище, і ми не повинні дозволяти цього зробити. Мур каже, я не очікую миттєвих результатів. Ми маємо бути терплячими та готовими вистояти. Я неодноразово казав, що це питання має визначальне значення для Заходу. Ми не можемо програти цю боротьбу волі, наголосив екс-директор МІ6. Терплячими та готовими вистояти. Це в тому числі і заклик до нас. А от хто отримує бенефіціари, хто фактично є найбільшим переможцем, це так говорить агенція Bloomberg, кого вона назвала найбільшим переможцем від вторгнення Путіну в Україну, як ви гадаєте, друзі? Так, це турецький президент Ердоган. Війна зробила Анкару незамінною для Заходу. Туреччина допомагає озброювати Україну, але відмовляється від санкцій, купуючи дешеву російську нафту і слугує як транзитний хаб. Це дало економічний простір для зниження інфляції в країні. Ердоган посилив позиції завдяки Трампу, з яким уклав угоду на 43 мільярди, купуючи газ, до речі, скраплений у США. Європа зняла вето на продаж винищувачів Єврофайтер Туреччині, потребуючи турецької армії оборонпрому та контролем над Чорним морем. Падіння Асада в Сирії позбавило Путіна важелів тиску на Анкару, дозволивши Ердогану зміцнити внутрішню владу. Захід змушений співпрацювати з Ердоганом, і фактично Ердоган став недоторканим політичним гравцем, якого поважають і в Білому домі, і в Кремлі. Ну ось так, як скористався дійсно майстерно політичним розкладом та ситуацією турецький лідер. Будь ласка. Президент США Трамп розглядає кілька варіантів військової операції проти Венесуели. Про це повідомляє американський канал CBS News. Американські військові Високопосадовці днями представили оновлені варіанти потенційних операцій, які включають наземні удари. Однак наразі остаточного рішення США ще не прийняло, повідомили джерела видання. Водночас речник Пентагону відмовився коментувати ситуацію на запит журналістів. Таким чином, питання залишається відкритим. Чи готують США операцію проти Венесуели, більш велику військову операцію, чи ні? Ну, це ми вже побачимо найближчим часом. Про це і не тільки я традиційно буду вас інформувати на своєму каналі, на який ви, в свою чергу, підпишіться, будь ласка. Давайте так, щоб всі, хто дивиться, були підписаними. Зможете залишати ваші питання, коментарі, пишіть, яка у вас ситуація в ваших населених пунктах, що у вас зі світлом, як триває відновлення після атак. Це дуже цікаво, я буду озвучувати це. А загалом пишіть ваші запитання, ваш настрій і про наростання ударів, що ви думаєте, і про посилення нашої ППО, і наше нарощування ударів по Москві. Я вам дякую за рефлексію. Я побачив всі за. А тепер давайте подумаємо по Усть-Лугі, по Пітеру, по північній частині Росії, по батьківщині Путіна. Що ви скажете з цього приводу? Ну і пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надії, а з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!